З нами на зв'язку вже є наш наступний гість Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Білорусі з дві тисячі десятого по одинадцятий рік. Пане Романе, я вас рада вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Пане Романе, говоримо, цього тижня найбільше обговорювали оце перенесення Рамштайну а, на невизначений термін. Так? І тут цікаво підсумувати загалом всю цю інформацію. От вашу думку почути, ну, от як, чим це до нас навіть для нас може навіть обернутися, бо я навіть такі заголовки бачила. Оце там неприїзд, скажімо так, Джо Байдена до Німеччини, тому що, ну, вочевидь, він залишився в Сполучених Штатах Америки, тому що там в них вирує ураган, і йому треба було залишатися, ну, щоб президент був в країні, показати підтримку своїм громадянам. Але все ж, що для нас це може означати і як загалом це може позначитися, бо все-таки от говорять про те, що це невизначений все-таки термін. От як ви це трактуєте?
Колись, коли я був зовсім молодим політиком і працював з українським президентом, між нами відбулася така розмова, а скільки годин на добу президент не працює? Тобто він не може виконувати свої обов'язки, чи в залежності від того, там, чи він вдома, чи він відряджені, <clears throat> де б не був президент, він виконує свої обов'язки. І чому я про це сказав? Бо в темі неприїзду є дві складові. Зрозуміло, що це дійсно наслідки урагану Хелена, і другий – це те, що очікувалися дуже неприємні наслідки і перебіг від урагану Мілтон. Він відбушував, його наслідки, ну, з точки зору тих, хто знає історію Сполучених Штатів в цьому плані, вони насправді серйозніші, ніж були раніше, і одного, і другого, і зараз ще й третій. І це все результат є людської діяльності на планеті Земля. Однак у цьому неприїзді і в тому, що рамштайн не відбувся, безумовно, є і політична складова. Бо питання, яке стосується допомоги Україні і допомоги Ізраїлю, воно сьогодні ну просто е, гігантськи впливає. Я взяв так е, дивне слово, щоб бути почутим, на перебіг виборів у Сполучених Штатах Америки. І як тільки е, це питання піднімається, позиція кандидатів, вона миттєво хитає терези то на користь одного, то на користь іншого кандидатів. Тому, безумовно, тут є і політична причина, чому Не відбувся Рамштайн, але тут е, надія на те, що використовується а, теза перенесений саміт, і дійсно а, зараз вже очевидно стало, що невдовзі відбудеться двадцять п'ятий Рамштайн, і це прозвучало на закритому брифінгу, який проводився у Пентагоні. А, там є така форма роботи, коли особи, які ведуть зустріч, вона відбувається онлайн, вони не представляються, і журналісти не знають, хто з ними веде розмову. А такий брифінг відбувся, який вів прес-секретар Пентагону Пет Райдер, де генерал-майор, де було чітко сказано, що Рамштайн перенесено і невдовзі ви дізнаєтесь про те, коли він відбудеться. Оці дні і години, <clears throat> коли мав відбуватися Рамштайн, власне, він мав бути дванадцятого сьогодні, а вони були дуже активними. Мабуть, всі звернули увагу на ті зовнішньополітичні контакти, які здійснювалися президентом України в Європі, але є ще інша частина, в яку хочу посвятити телеглядачів і наших слухачів з вами. За цей час відбувся цілий ряд технічних контактів на рівні Пентагону, Міністерства оборони Великої Британії, Пентагону, Міністерства оборони Франції, Пентагону, Міністерства оборони Німеччини, Пентагону, Міністерства оборони Італії. Також підписані цілий ряд технічних документів, дозволів на випуск тої чи іншої продукції, ліцензій на випуск тої чи іншої продукції. Ну і відбулось декілька розмов між новим генеральним секретарем НАТО Марком Рютте і міністром оборони Сполучених Штатів Америки Ллойдом Остіном. Тепер, щоб вже аргументи довести, щоб стало зрозуміло, бо зараз говорять про те, що до Нового року вже Україна, значить, залишається без допомоги і так далі. До завершення повноважень е, Джо Байдена буде дійсно розподілено майже вісім з половиною мільярдів, з яких два і чотири мільярди – це допомога, яка піде на поточні проблеми, а також на інвестування в сектор виробництва безпілотників дальньої дії, причому для виробництва в Україні. А, окремо буде шістдесят шостий пакет, він уже зараз реалізується. Це для поточних потреб, причому цей пакет розподілений на два підпакети для групи військ, які ведуть бої в районі Курської області, і групи військ, які ведуть в районі, як вони називають американці, Донецька, тобто Покровська, Угледара і так далі. Третій пакет, який буде складати майже п'ять з половиною мільярдів, це пакет, який розподіляється між системами протиракетної, протиповітряної оборони, систем боєприпасів для них, і також частина для навчань. Бо е, Україна, очевидно, отримує певні системи додатково, для яких треба проводити навчання. Додатково також запасні частини для наявної на сьогоднішній день артилерії, от, і е, також боєприпасів. А, тому можна сказати, що поточні проблеми а, будуть закриватися, виходячи з потреб. Що стосується системи управління, моніторингу, а планування, то все це вже зараз поступово переходить до сил НАТО і групи, яка знаходиться НАТО в Вісбадені. Тобто можна сказати, що все робиться на самий крайній негативний а, варіант, ну, скажімо, дозволю собі таке сказати, перемоги в Сполучених Штатах на виборах того кандидата, який, умовно кажучи, не збирається Україні допомагати. За цей тиждень було зроблено дуже чимало технічних кроків, особливо взаємодії між Пентагоном і європейськими партнерами України. А скажу лише, що ключові політичні рішення, які треба було прийняти, вони на сьогоднішній день не озвучені. А мова йде про високоточне дальнобійне озброєння. А очевидно, що ці речі будуть озвучуватися під час проведення Рамштайну.
Пане Романе, ще цікаво, от, ем, Рамштайн все-таки так перенесли, але натомість таке враження, що от вивільнився час нашого президента, скажімо так, ем, і він в Європі також от зустрічався з світовими лідерами, так, там буквально за два дні він побував і в Лондоні, в Парижі, в Берліні, в Римі, також і у Ватикані з папою бачили, так, і вже ми знаємо і деталі цих візитів, про що загалом говорили в Лондоні, там було питання далекобійних ударів по території Р Ф, у Парижі про військову підтримку, так, в Римі з Мелоні обговорювали, щоб теж поставити в Україну якісь найкращі, ну, скажімо так, про умови нам, для нас найкраще для переговорного процесу. І от цікаво, що і з Папою Римським також була така розмова, і згодом ми дізналися, що це про обмін полоненими, так, там, зокрема, і про журналістів мова йшла. А от це такий, як можна сказати, от на вашу думку, навіть заміна якогось, ну, частково хоча б цього формату, от ці візити. Чи чому так стрімко, багато країн? І загалом, як ви можете ці візити оцінити, наскільки вони були важливі для нас, ефективні?
Перше, ну, це країни, про які я можу говорити навіть з точки зору там видів зброї. Бо якщо Великобританія – це Storm Shadow і самоходні артилерійські установки, про які зараз мова йшла, і взагалі про Великобританію зараз можна говорити дуже багато, тому що, по суті, А в зв'язку з тим, що Німеччина в наступному році йде в виборчі, виборчі перегони, то центром а серед європейських держав по допомозі Україні буде безумовно Лондон. І там нарощується потенціал, збільшується виробництво. І в цьому плані не випадково а, зустріч з Кіром Стармером була також разом із Марком Рютте. Якраз в ці хвилини телефонував е, міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін, тому що там розмова була в тому числі в чотирьох, а не тільки в трьох. А що стосується Франції, то це скальп, це артилерійські установки, це підготовка персоналу, це тренування українських збройних сил. Ну і те ж саме по Італії, це САМПТІ, системи протиракетної оборони. До речі, вони входять в тому числі в систему протиракетної оборони Іджис, яка прикриває небо Європейського Союзу, Північно-Атлантичного альянсу. А тепер ще дуже важливо, що всі ці візити, вони були присвячені тому, як в бюджетах наступного року розподілити фонд НАТО в розмірі п'ятдесят мільярдів щодо виробництва у цих країнах відповідних озброєнь, боєприпасів і так далі. Ще треба пам'ятати, що працює і Чехія дуже активно у цьому плані. І тому роботи тут дуже і дуже багато, бо в поточному дві тисячі двадцять четвертому році за конкуренції незрозумілої, ну для нас принаймні незрозумілої, між Німеччиною і Францією так і до кінця і не вдалося владнати це питання. Тому тут роботи вистачає. А відтак можна сказати, що оця пауза із-за того, що рамштайн не відбувся, вона в тому числі була присвячена технічній роботі, роботі організаційно-технічній, яка в цьому плані є дуже важлива, її комусь треба робити, налагоджувати цю роботу. Тим більше, що, як я сказав, управління переходить до НАТО, а це міняє технологічний процес, ну, хоча б там, починаючи від того, що треба знати просто контакти осіб, з якими треба працювати. Відтак, з моєї точки зору, цей час необхідно було використати, власне, для того, щоб проробити цю величезну роботу, тим більше, що змінився генеральний секретар. І це добре, що це Марк Рютте, тому що це один з великих друзів України, і з ним можна відверто розмову вести на, на цю тему. І тут дуже важливо, що, власне, Лондон підключається дуже активно, тому що сьогодні першу скрипку а, грає Берлін. І а, є цілий ряд речей, які до сьогоднішнього дня не озвучені. Власне, в Лондоні проговорювалося, в тому числі І питання становлення українських військово-морських сил, тому що Лондон веде цю справу, і в цьому плані йде і підготовка кадрів, і формування, в тому числі флотилії в різних одиницях, на різних підприємствах європейської спільноти, в тому числі а, і а, Туреччини. Тому тут роботи вистачало. Тепер, з точки зору, а можна назвати це плюсом чи мінусом. Безумовно, те, що Рамштайн не відбувся, це а, внесло корективи. Як я сказав, то з ключових питань рішення не, не озвучені. І це було підтверджено на закритому е, брифінгу, який відбувся в Пентагоні, коли на пряме питання, так є дозвіл на далекобійну високоточну зброю, а офіцер командного складу з Генерального штабу Центркому відповів, що поки що в цьому відношенні ми діємо на основі тих параметрів, які діяли до цього часу. І тричі йому задають журналісти питання, він тричі повторює одну і ту ж саму фразу. Тому очевидно, що лише на Рамштайні буде озвучене якесь рішення, яке, а мені ще важко сказати. А, тому в цьому відношенні цей час а, використаний був, з моєї точки зору, досить продуктивно. Із зустрічей, я зараз не торкаюся питання зустрічі з папою Франциском, тому що я би віддав би там першість блаженнішому митрополиту Святославу, тому що напередодні відбулася аудієнція, і це правильно, і це, мабуть, перша зустріч, яка була настільки продуктивною по всіх питаннях, які обговорювалися між папою і президентом, і між українською делегацією і офіційними особами Ватикану, тому що там працювали декілька робочих груп, які обговорювали питання повернення військовополонених окремо, окремо повернення цивільних осіб, окремо повернення дітей і тема, як про яку ви вже озвучили, це повернення журналістів, які були захоплені в заручники.
Але тут цікаво ще про перенесення самого саміту миру, так? І там теж не зрозуміло, тому що, здається, восьмого жовтня пані Зарівна так сказала, що невідома дата, а вже у Франції, здається, пан Зеленський, президент Зеленський сказав, що все-таки відбудеться в листопаді цей саміт миру. І, ну, також, тобто, якщо так можна допустити, що Володимир Зеленський на оцих зустрічах, які він відвідував, так, Італію, Францію, Німеччину і так далі, Ватикан, міг представити свій план миру, план перемоги, тому що, ну, вочевидь, мабуть, і по закритих каналах цей план могли представити, але тут уже міг і сам приїхати, вже заодно щось узгодити. От чи могло так бути, це перше питання. І друге, все-таки цей саміт миру в листопаді, що на ньому буде, тому що теж тут цікаво, що нібито раніше чекали, що Росія візьме участь, Росія сказала, що вона не буде брати участь. Що з тим самітом миру в результаті робити, наскільки він буде ефективний?
Перше, що стосується плану миру, чи, чи плану перемоги, чи стратегії перемоги, то я вам скажу свою думку. От з того, що я бачу зараз, з того, що мені вдається там дістати десь на рівні технічному, а насправді текст цей на сьогоднішній день наробляється, він формується. Говорити про те, що цей документ існує в завершеному текстовому вигляді, я б не став. Тому він і не показується. Навіть скорочений варіант, навіть тезовий варіант і далі. Тобто над ним іде робота. І можу з повною відповідальністю сказати, що ці зустрічі, які відбуваються, це в тому числі робота над е, цими основоположними якимось моментами цього документу. Це перше і дуже важливо, щоб ми розуміли. Що стосується саміту миру, то, пані Роксолано, ми з вами говорили. Я казав, що йому нема місця в календарі цього року. От якщо так от подивитися чесно, а й з точки зору навіть внутрішньої організації, бо лише у кінці двадцятих чисел жовтня місяця в Канаді відбуватиметься міністерська нарада по питаннях обміну військовополонених. До речі, туди було запрошено і представників Ватикану. Я думаю, що багато хто звернув увагу на те, що ця строчка була, і потім вона якось зникла. Тобто, з усіх там, пам'ятаєте, після першого саміту там було декілька ключових пунктів. Одним із них це обмін військовополонених. І по всіх напрямках ідли, ішли там певні наради міністерські йдуть. Так от, в кінці двадцятих чисел а, жовтня місяця в Канаді буде така зустріч по обміну військовополонених. Але тема енергетики, вона ніде поки що не обговорювалася. Тобто, очевидно, що і тут треба, десь має відбутися якийсь форум. Тому, з моєї точки зору, якщо бажати отримати результат від саміту миру, то про нього треба говорити десь там в кінці весни. Бо зрозуміло, що важливо, щоб Вашингтон в активній позиції взяв участь у цьому саміті. І тут, а це можливо лише після двадцять першого січня, коли там відбудеться інаугурація, чи двадцятого січня, коли там відбудеться інаугурація, і з двадцять першого президент новообраний вступить у повноваження. І тут дуже важлива роль, в тому числі Вашингтона. Тому це кінець весни, тому що є відповідні протокольні речі, на які не можна не зважувати. Це те, що стосується саміту миру, його місця в політичному графіку. Що стосується там названих дат і так далі, ну я думаю, що це припущення певні, які, як ми бачимо, вони дуже лабільні і м'які. Тобто тут а ми пам'ятаємо, що говорили на кінець літа, потім на до виборів у Сполучених Штатах, зараз уже після виборів. Але з моєї точки зору, якщо об'єктивно дивитися і хотіти мати результат,